Після того, що відбулося останніми тижнями у переговорах про припинення вогню,
Last week's events in negotiations about a ceasefire, what are your realistic hopes now?
які є ваші реалістичні надії, коли таке припинення вогню може настати?
When can such a ceasefire enter into force? And if I may add,
І якщо дозволите додати, видається, що є різне розуміння у Москві та Вашингтоні станом на зараз.
there seems to be a different kinds of understanding in Moscow and Washington at the moment what a limited ceasefire could mean, what items are included.
Що ж таке означає обмежене припинення вогню, які речі там включені, яке ваше розуміння?
What is your understanding? Does this proposal for a limited ceasefire include both civilian infrastructure and energy supply infrastructure, or just one of them?
Чи ця пропозиція обмеженого припинення вогню, вона включає і цивільну інфраструктуру, і енергетику, чи це тільки щось одне?
Дякую за запитання. Я буду виходити з того, що я чув і про що ми домовлялись з американською стороною до їх контактів з русскими, а потім остання моя бесіда з президентом Трампом після його бесіди з Кремлем. Ми запропонували з самого початку припинення вогню в небі і на морі, тому що це не так складно контролювати, як перший крок, тому що не вірили, що русські підуть на будь-яке припинення вогню, тому що, на нашу думку, вони хочуть продовжувати нас знищувати, хочуть продовжувати війну, якщо коротко говорити. Але американська сторона нам сказала: ні, вони хочуть закінчити війну. <clears throat> Ну, ми хочемо закінчити війну, тому хто буде сперечатися, давайте швидше тоді робити відповідні кроки. І на зустрічі в Джедді американська сторона зробила стрибок або крок вперед, швидкий, і сказала: давайте все-таки говорити не часткове припинення вогню, а припинення всюди. Ми відреагували одразу, прямо на зустрічі, ми відреагували, зі мною зв'язалась команда, бо це зміна адженди, з якою вони їхали. Я сказав, зразу ми підтверджуємо. Ми підтверджуємо, ми хочемо йти до закінчення війни. Так, і всі були дуже раді. В цілому я вважаю, що була успішна зустріч. Мало того, я вважаю, що це була перша наша двостороння зустріч з таким результатом, позитивним, незважаючи на довготривалість її майже 9 годин. Тож, що важливо, що після цього був контакт американців і русських, і знов люди зробили, мені здається, крок назад, тому що заговорили про часткове припинення вогню. Тут, дивіться, ну, ми готові кращі кроки вперед робити, але готові в партнерстві з американцями зробити крок тепер назад і говорити про часткове припинення вогню. Сьогодні, із того, про що ми говорили з президентом Трампом, зміст наступний. Припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн.
Тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також, як звучить? Звучить так, а також іншу цивільну інфраструктуру. Я підняв це питання з президентом Трампом і сказав, тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної інфраструктури, які, на нашу думку, є цивільною інфраструктурою. Тобто я не хочу, щоб було різне розуміння того, про що сторони домовляться. Або, скажімо так, дай Бог, сторони домовляться на наступній найближчій зустрічі, яка буде в понеділок в Саудівській Аравії. Будуть технічні наші команди. Я так розумію, структура така, що зустріч буде України з Америкою, а потім, як казали американські партнери, челночна дипломатія, а потім Америка з Росією. Або це буде паралельні такі зустрічі в одній країні на одну тематику, на ту, про що я вам сказав.